Чому малинове вино не таке популярне, як виноградне? Вся справа в його солодкому, навіть нудотному смаку і високої міцності. Настільки солодкі міцні вина, що нагадують лікери, подобаються далеко не всім, тому іноді малину змішують з іншими ягодами. Смак у такого домашнього вина виходить більш легким і гармонійним. Домашнє вино з малини – особливості напою, якщо малинового варення ви вже наварили на всю зиму, а в малиннику все ще багато стиглої ягоди. Спробуйте зробити вино з малини, цей солодкий ароматний напій з яскравим смаком зігріє вас зимовими вечорами і цілком може стати гідним конкурентом домашньому вину з винограду. Використовувати можна будь-який сорт ягід, з червоних вдасться отримати запашний напій дивовижного рубінового кольору. Особливо красивий відтінок надає чорна малина Кумберленд, жовті ж дають вино золотистого відтінку з особливим ароматом. Варто відзначити, що при виготовленні білого домашнього вина можна вдало поєднувати жовті сорти малини з білою смородиною або агрусом. Дуже смачне і незвичайно ароматне вино з високим вмістом цукру вдається отримати з лісової малини. Ось тільки зібрати необхідну кількість ягід не так вже просто. Щоб правильно приготувати вино з малини, потрібно зібрати стиглі плоди, навіть трохи перестиглі, і використовувати їх відразу ж в день збору. Всі засохлі, запліснявілі, червиві, пошкоджені хворобами і недостиглі ягоди необхідно видалити, мити малину не можна, так як на її поверхні присутні дріжджові грибки, без яких вино не заграє. Найпоширеніший рецепт вина з малини. Щоб отримати міцне вино з малини, рецепт передбачає на три ягоди додавати стільки ж води і цукру, приблизно два к за смаком. Ви можете поекспериментувати з пропорціями, поки не отримаєте вино такої солодощі і фортеці, яка вам більше подобається. Перед тим, як робити вино з малини, відсортовані ягоди роздавити будь-яким зручним способом: дерев'яним товкачем, ложкою або ж за допомогою електричної м'ясорубки. Готове малинове пюре перекладіть в каструлю з нержавіючої сталі. В окремому посуді приготуйте сироп, змішавши половину вареного цукру і води. Вода повинна бути питна, чиста, але не кип'ячена. При приготуванні сиропу стежте, щоб він не закипів. Досить просто розчинити цукор і потім остудити приблизно до двадцяти трьох градусів. Якщо температура цукрового сиропу при додаванні в малинове пюре буде нижче двадцяти градусів, зростання дріжджових бактерій істотно сповільниться, а при температурі вище двадцяти шести градусів зовсім зупиниться. Розмішавши сироп з ягодами, залиште каструлю, прикриту кришкою, в темному місці на тиждень при температурі близько двадцять градусів. Не забувайте кілька разів в день помішувати суміш дерев'яною ложкою, намагаючись занурювати в рідину спливаючу мезгу, щоб вона не закисла і не запліснявіла. Через днів вісім перелийте заграв малиновий сік в іншу ємність і назад. З метою провітрювання.
Потім знову приготуйте сироп з решти половини цукру і води і долийте до винної суміші, щоб продовжити бродіння і надати вину фортеця. Все добре перемішайте і залиште сік пузиритися ще на тиждень. Через п'ятнадцять днів бурхливе бродіння піде на спад, а суміш помітно розшарується на заграв сік і мезгу, значить, пора процідити напій і розлити його по скляних бутлях, надівши на кожну пляшку гідрозатвор, кришку з гумовою трубкою, кінець якої опускається в ємність з водою. Поставте бутлі з винним напоєм в прохолодне місце ще на місяць-півтора, щоб осад опустився вниз, а напій став прозорішим. Далі вино розлийте по стерильним пляшках під горлечко, закупорте пробками і приберіть в прохолодне місце настоюватися. Місяці через два вино придбає насичений аромат і приємний смак і буде готове до вживання. Якщо в першу добу малиновий сік не почав пузиритися, значить дріжджовим бактеріям не вистачає тепла, відлийте частину соку і трохи підігрійте, не доводячи до кипіння, а потім перелийте назад і ретельно розмішайте. Після цієї маніпуляції процес бродіння повинен початися. Довше року домашнє вино зберігати не бажано, інакше його смакові якості почнуть погіршуватися. Як зробити з малини вино іншими способами? Якщо традиційний рецепт малинового вина вас чимось не влаштував або захотілося спробувати щось новеньке, візьміть на озброєння ще пару рецептів. Можливо, один з варіантів припаде вам до смаку. Для отримання міцного вина слід вичавити п'ять к попередньо перебраної малини. До отриманого соку додають нуль цілих три десятих цукру і літр води кімнатної температури. Вичавки також заливають одним літром води і залишають на п'ять годин настоюватися, після чого ще раз добре віджимають, переливаючи сік до того, що був віджатий до цього. У малиновий сік додають дріжджову закваску і прибирають днів на десять в тепле місце. Після цього терміну до настою малини додають цукор. З розрахунку сто п'ятдесят грамів на кожен літр соку, а коли активне бродіння закінчиться, в малинове вино доливають спирт на п'ять вина двісті п'ятдесят спирту. Досипають цукор за смаком і після перемішування переливають в пляшки, закупорюючи пробками. Настоюється і зберігається такий малиновий міцний напій в прохолодному місці. Інший цікавий варіант малинового вина готується наступним чином. десять к роздавленої малини ретельно перемішують з чотирма літрами води. На наступний день з сусла віджимають сік, на час прибираючи його в темне місце, і знову доливають таку ж кількість води. Через дві доби сусло ще раз віджимають. Дві отримані порції малинового соку з'єднують, додають один віджатого смородинового соку і п'ять кілограмів цукру.
Напій переливають в бутиль і залишають бродити. Коли бродіння закінчиться, вино розливають по пляшках. Крім вина ви можете приготувати лікер, для нього згодиться як свіжа, так і заморожена малина. На два лікеру знадобиться півкіло малини, стільки ж спирту і води, сімсот грамів цукру, щіпка ваніліну і лимонної кислоти шість. Малину залийте водою і варіть протягом години, щоб ягоди посвітліли. Потім приберіть плоди, насипте цукор і перемішайте його до повного розчинення у воді. Коли сироп охолоне, процідіть його в пластикову пляшку. Додайте спирт, ванілін і лимонну кислоту, долийте теплої води до горлечка, пляшку закрийте, збовтайте суміш і поставте настоюватися на кілька годин, збовтуючи напій кожні півгодини. Незабаром домашній малиновий лікер буде готовий, залишиться розлити його по скляних пляшках.